Меламах Б6. Мелатонін, магній та вітамін Б6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламах Б6. Повноцінний сон та відновлення сил.
Долучаємо зараз до нашого марафону Віталія Куліка, політолога, директора Центру досліджень проблем громадянського суспільства. Слава Україні, пане Віталію!
Героям слава!
Ну що, <clears throat> Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, здійснив перший закордонний візит і прибув до Києва. Пролунало кілька дуже важливих сигналів, зокрема про спільні оборонні закупівлі України та Польщі. Загалом, як на вашу думку, зараз буде розгортатися україно-польська співпраця? Ну, в контексті певного охолодження, яке було буквально пару місяців тому, і не останню роль в цьому ділі відіграли так звані польські блокувальники. Да, там тема значно ширша, але треба вирішувати дуже багато проблем. Наскільки серйозно візьметься український і польський політикум за реальну співпрацю?
Ну, варто зазначити, що всі проблеми ще не знялися. Тобто у нас ще цілий комплекс проблем, які є в двосторонніх відносинах, пов'язаних з економічною політикою, з питаннями унормування спільних підходів до ведення транзитної політики через Польщу стосовно митного забезпечення і тощо. Але основні це питання пов'язані в першу чергу з самими поляками. Їхні виробники сільськогосподарської продукції хочуть покрити свої збитки і можливі ризики за рахунок європейської допомоги і підтримки з боку уряду. Відповідно, має запрацювати механізм цієї підтримки. В той же час Брюссель не поспішає якимось чином надати цю допомогу, вирішити це питання, тобто проявити свою політичну волю. А новий уряд Польщі, в свою чергу, не хоче зіштовхнутися в перших етапі свого правління з спротивом вулиці, спротивом людей, які є ядерним електоратом своїх опонентів. Звідси намагання загравати з різними групами, відсутність якоїсь більш чіткої позиції, якогось більш жорсткого реагування на блокування, зокрема фермерами, затягування бюрократичних процедур. Вже з боку української громадськості і експертного співтовариства лунали закиди на адресу Польщі, що Польща не надто проводить проукраїнську політику, що від нового кабінету очікували більше для допомоги України, що є заяви і декларації польського уряду і польського президента, але натомість немає якоїсь практичної вияву цих дій на кордоні. Кордон заблокований, позиція міністра сільського господарства достатньо однозначна, ніяких виключень для України, блокування українського експорту.
Тобто це питання, ну, воно не знято, не втратило своєї гостроти. Сподіваюся, що під час цього візиту вдасться про це серйозно поговорити і вийти на справді порозуміння, побачити дорожню карту зняття цих проблем, а також створити умови, щоб не було несподіванок в майбутньому, тому що для нас важливо мати можливість експортувати свої товари, у нас важливо, щоб наш західний кордон функціонував безперебійно. Це щодо і військової допомоги, і щодо економічної діяльності, тому що блокування наших експортерів і імпортерів це б'є по нашій економіці, по нашій спроможності і стійкості. А відповідно стійкість є зараз основним аргументом на користь отримання ще більше допомоги, ще більше підтримки з боку наших західних партнерів. А Польща,
Пане Віталію, цілком з вами погоджуємося, так? Ну і водночас розуміємо, що білатеральні стосунки, так би мовити, поглибленої інтеграції, поглибленої взаємопідтримки, вони передбачають і активізацію другої сторони, коли ми говоримо, наприклад, про якісь такі символічні речі, зокрема, як костел Святого Миколая у Києві, побудований коштом графа Браніцького, так, на початку ХХ століття. Які перспективи, на вашу думку, реалізувати, ну, оцю, от, так би мовити, неформалізовану обіцянку, повернути його римо-католицькій громаді Києва?
ну, я б взагалі про будь-які проекти повернення якихось культових споруд в Україні, я б взагалі це не коментував, тому що, перше, це не моя тема, по-друге, як практика показує, що інколи, коли є політична воля, це достатньо швидко відбувається. А коли немає політичної волі, є чийсь меркантильний корпоративний інтерес, то це затягується на роки, наприклад, як з переданням майнового комплексу біля лютеранської кірхи на вулиці Лютеранській, лютеранській німецькій громаді, зокрема. Про що було неодноразово заявлено українськими високопосадовцями в Німеччині, та до сих пір цей комплекс там не був переданий. Ніякої політичної волі не було проявлено. Хоча була обіцянка, ніби так. Стосовно цієї неформальної там обіцянки, неформальної ідеї, ну, сподіваюся, що вона буде дотримана. У нас основна проблема – це те, що є певна декларація, а потім ця декларація розбивається о можливість швидкого проведення бюрократичних процедур. Тобто, чи підкріплена вона буде політичною волею з боку керівництва прискорити цей процес? Якщо так, ну, звичайно, що це буде зроблено. Якщо ні, то... І це ж було зроблено, скажімо, з культовими спорудами, які займав Московський патріархат. Достатньо швидко було зроблено. А от стосовно інших історій, я поки що цього не бачу.
Пане Віталію, дозвольте, будь ласка, трошки переміститися до Сполучених Штатів. Вчора до нас надійшла інформація з приводу того, що Рон Десантіс, це губернатор Флориди, вирішив зняти свою кандидатуру на внутрішньореспубліканських праймеріз партійних, власне, на користь Дональда Трампа.
Ну і також маємо паралельно з тим інший трек – це, власне, підтримка України. Вже на цьому тижні, принаймні, очікується, що, власне, таки вже проголосують пакет підтримки для нас. Але зважаючи на те, що відбувається зараз на праймеріз в республіканській партії і шанси Дональда Трампа все-таки перемогти в листопаді на виборах, чи можна припускати, що цей пакет допомоги для України може бути останнім, якщо, власне, Дональд Трамп виграє вибори в листопаді цього року?
Я б не був би категоричним стосовно Трампа і не списував би взагалі можливість на налагодження співпраці з його можливою адміністрацією, знову ж таки, можливою адміністрацією. Це по-перше. По-друге, Трамп достатньо непрогнозований стосовно зовнішньої політики, і інколи він собі дозволяє розворот на 180 градусів і рух зовсім в іншому протилежному напрямку, йому вибачає його власний електорат. Я про це постійно кажу, якщо він зіштовхнеться з неможливістю реалізації домовленостей великими мазками, як він це робив, скажімо, в Північній Кореї та з іншими партнерами, то він розвертається і робить певні дії так, чисто з бізнес-стратегії. Якщо він не може домовитися, вийти на якесь порозуміння і фіксацію цього порозуміння у вигляді документу і гарантійного механізму виконання, то він просто дає вудочку, так би мовити. І це може призвести, наприклад, до того, що саме при Трампі ми можемо отримати зброю, про яку ми давно говоримо, далекобійні ракети і системи вогню, які так ми потребуємо, і боєприпаси до них. Або літаки, наприклад. Це цілком один із ймовірних сценаріїв. Це перше. Друге, в оточенні Трампа досить точиться боротьба між різними групуваннями і уявленнями, що робити з зовнішньою політикою, зокрема з війною Росії проти України. Там є угрупування, яке вважається, ну це не неокона традиційні, саме вони зараз сконцентровані біля Нікі Хелі. А ось серед трампістів є достатньо жорстко антиросійський напрямок. Він не такий популярний, як зворотній блок, але він також є, і про це говорить і Курт Волкер, і багато інших, що біля Трампа є притомні експерти і можливі претенденти на провідні посади в його адміністрації по зовнішній політиці і національній безпеці, які розуміють необхідність підтримувати Україну, а от форми і формати цієї підтримки, так, вони будуть змінюватися. Очевидно, що Трамп трошки нас примусить понервувати.
Угу. Пане Віталію, ну нас нервує не тільки Трамп. Знаєте, словацький прем'єр Фіцо також <clears throat> зробив неприпустиму, я не скажу навіть хамську, просто дивну проросійську заяву, коли він позначив, так би мовити, периметр якихось тих чи інших подальших мирних конструкцій, так? Тобто території в обмін на мир. Ну і от він нам, радше всього, у середу, післязавтра має зустрітися зі своїм українським колегою прем'єром Шмигалем. Ну і, так би мовити, радше всього він буде озвучувати ті чи інші, я не знаю, чи словацькі, чи словацько-російські претензії, хотілки і так далі.
Ну, як на мене, то варто було б відмінити цю зустріч, це перше. Але Україна не в тій ситуації, щоб надто витримувати якусь прийнятну в такій ситуації дипломатичну дію. Так? Ми потребуємо підтримки Словаччини, ми потребуємо єдиної позиції європейських партнерів по питаннях інтеграції України в ЄС і НАТО, ми потребуємо кордону, на якому не було б проблем для транзиту українських товарів, тому нам доведеться говорити з Фіцом, які б він заяви не робив. Фіцо повторює фактично політику Орбана щодо України, і його заяви частково співпадають з Орбаном. Але ж це не лише там Фіцо і Орбан так говорять, це говорять і інші політики, експерти. Так, вони не прем'єр-міністри, не президенти своєї країни, але ця риторика, вона є присутня в європейській спільноті, багато і експертного спеціаліста, колишніх діячів і очільників, в тому числі НАТО навіть, чи штабів, стверджує подібні заяви про необхідність змиритися статус-кво, визнати реально там реалполітик ситуацію. То це, ну, речі, з якими нам доводиться працювати, якось пояснювати, роз'яснювати, дезавуювати. А стосовно Фіцо, ну, нам доведеться з ним говорити. Це будуть хотілки направлені більше на внутрішньополітичного споживача, на свого виборця у Словаччині, це перше. Друге, це, звичайно, буде підтверджувати свою лояльність до Росії, оскільки Словаччина потребує російських енергоносіїв і російських грошей. А по-третє, основною цільовою аудиторією цієї риторики і дій Словаччини є, звичайно, Брюссель, з яким він також намагається, за прикладом Орбана, подоїти, отримати преференції, отримати кошти на модернізацію власної транспортної системи, отримати кошти на покриття дотацій сільськогосподарським виробникам, отримати кошти на вирішення соціальних проблем, які накопичуються в Словаччині, які уряд не спроможний вирішувати. Тому тут варто розділяти це. Там, де ми можемо домовитися в якихось конкретних речах, ми маємо це зробити і потім показати Брюсселю, що ми вичерпали всі можливості дипломатії. А тепер просимо здійснити тиск на Братиславу і якимось чином повпливати на Фіцо з точки зору європейської бюрократії і підштовхнути Братиславу, того ж самого Фіцо, до прийнятних рішень, компромісних рішень по Україні. Десь так це виглядає зараз тактика українського МЗС і уряду в переговорах з Словаччиною.
Маємо півтори хвилинки, але би ще хотіла коротко, якщо можна, вашої оцінки з приводу можливої телефонної розмови президента Зеленського і лідера КНР Сі Цзіньпіна під час підготовки до саміту щодо формули миру. Як ви думаєте, чи зможуть знайти точки дотику два лідера з приводу того, як має виглядати ця формула миру? Тому що знаємо, що Китай має свою точку зору з цього приводу, а Україна має свою.
Оскільки я не бачу інтенсифікацію контактів другого плана, наприклад, прем'єр, держсекретар, представник Пекіну на Давоському саміті, прем'єр не брав участь в діалозі навколо формули миру, і міністр закордонних справ Китаю не проявляє інтересу до формули миру. Скажімо, в тому форматі, в якому ми пропонуємо як Україна, Китай не бере участь в багатьох міжнародних майданчиках, де вона обговорюється за виключенням кількох самітів за посередництвом саудитів.
Угу.
Тому говорити про те, що відбудеться телефонна розмова Сі Цзіньпіня і Зеленського, я достатньо скептичний, оскільки Китай бере участь в переговорах тільки тоді, там, де він центр, і його пропозиції до врегулювання є в основі.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо, мусимо завершувати. Віталій Кулик, політолог, директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства.